Чи буду, як жить в Україні, чи ні. чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однакові сімко мені, неволі вирісні з чужими і неоплаканим своїми, неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого світу не покину, на нашій славній Україні, на нашій. На своїй землі не пов'яне батько з сином, не скаже сину молись, молися сину за Україну, його замучає колись. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, що Україну злі люди. Присплять у кави вогні окрадену розбудять. Ох, неоднаково.